Ми зараз знаходимося в селі Матяшівка, де ми можемо спостерігати теж невеличке стихійне сміттєзвалище. Поруч живуть люди. Вони так звикли жити на своєму тут, так сказати, хуторі. Вони прямо з двору виходять і прямо в ліс це все сміття викидають.
То це трохи поприбирали, чи так і було?
Ні, трохи поприбирали. Тут, ну, взагалі, тенденція така, що після того, як почалось уже централізовано і систематично вивозиться сміття, то зрозуміло, що сміття стає трохи менше. Ми зараз доносимо цю інформацію, що треба. Треба заключати договір, треба вивозити сміття. На сьогоднішній день ми ведемо діалог з громадою і з людьми. Доносимо їм до відома, що такі стихійні сміттєзвалища – це вже пережиток минулого. І, слава Богу, є і позиція міської ради, і організацій, ті, які вивозять зараз сміття. І потихеньку ми з цим боремось. Я був на тій неділі, людям доніс, бо тут було набагато більше сміття. Ну, вони трошки, дивлюся, щось підпалили, щось позабирали, те, що органіка можна в перегній його пустити. Але я думаю, що з донесенням інформації до громади, до людей, я думаю, ця тенденція буде змінюватися на покращення.